Чотирьох скликань, народна артистка і так далі. Головне, це світова українка. І я з величезною насолодою і приємністю запрошую на відкриття нашої презентації концерту Оксану Білозір.
Дякую, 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 Андрій Петрович, дякую вам усім. І ви знаєте, я слухала ті слова, які сказав на самому початку Андрій, і хочу вам сказати, що на одному із моїх концертів буквально недавно, коли йшли жорстокі бої на території нашої землі, і ця кривава рана, яка є сьогодні є в серці кожної людини. І патріарх Філарет піднявся в Палаці Україна, піднялося чотири з половиною тисячі осіб. І він каже: мене питають, чи можна під час війни, під час великої трагедії, яка проходить повз наше життя, співати, танцювати, радіти, бавитися. Така пауза, як зараз в залі. Я думаю, Боже, оце зараз як щось скаже патріарх, і хоч бери і закінчуй цей концерт. А він говорить, що Святе Письмо пише, що тільки той народ, який в біді, в горі, в проблемах великих, знаходить в собі силу радітися життю, той народ є непереможним. І таким є сьогодні наш з вами український народ. Український народ, який дивує весь світ і своєю звитягою, і своєю мужністю, і своєю любов'ю одне до одного в першу чергу. І я хочу вам усім подякувати, тим українцям, які в часи випробування нашої історії, історії нашої держави і нашого народу сьогодні тут. І ми з вами бережемо свою землю, кожен як може. Дякую і слава Україні!
Давайте її привітаємо за патріотизм не тільки національний, не тільки войовничий, воєнний, а ще й духовний і мистецький. Дорогі друзі, ну я скажу вам, скільки я чув україночок, ну, скільки вже літ пройшло, ну ніхто не стояв по рівню душевності, по рівню е, вокальності, е, українського духу до україночки, як Oksana Bilozir. Більше того скажу вам, аплодисменти сердечні. Більше скажу, друзі, коли Оксана колись мені сказала: Андрію, ну напиши щось про мене. Ну хотілося щось таке, щоб ну, то, попасти. Я думав, думав, нічого не, не, не надумував. А потім думаю, Боже, та це ж прекрасний образ українки.
І я писав з Оксани Білозір образ українки. І, слава Богу, скільки минуло літ, не помилився ні в образі, який до вподоби, ну, всім українцям світу. Більше того, друзі, я скажу вам, я щасливий, що написав з Геннадієм Татарченком цю пісню. Адже візьміть доля української жінки у всіх творах, зокрема пісенних, це трагічна, печальна, надривна така доля. А тут жива, трепетна, молода, красива, проходить крізь століття і лишається нашою сучасницею. Це найкраще. Ну і, звичайно, спасибі Богу, що він дарував нам цю пісню, Оксані, мені і Геннадію Татарченку, і українському народові.
Дякую. Дійсно, зараз прозвучить легендарна «Україночка». І вже не одне покоління, три, я підрахувала, вже скоро буде четверте, яке маленькі дівчатка з трьох-п'яти рочків можуть співати і вже співають цю пісню. На всіх конкурсах співають. Але найголовніше, що ця пісня прозвучала напередодні референдуму дев'яносто першого, дев'яностого року. І якраз тоді вона звучала зранку і ввечері. І мені мої друзі казали: слухайте, ваша «Україночка як «Отче наш», рано і вечором. І ми маємо потрясаючий результат, коли українці вирішили йти своїм тернистим шляхом. Але які пророчі слова там закладені? Не одні хани у полон мене брали. Били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилась. І сльози відродилася, бо українкою я народилася. І це наша з вами сьогоднішня історія. Україночка, Андрій Демиденко, Геннадій Татарченко.
Oksana Bilozir.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Глибина нашої історії, наших почуттів і нашого з вами я. І
І, дорогі друзі, поет, дивіться, як говорить гарно, а?
в тебе навчилися.
Таки Верховна Рада, вона е, певних людей, е, це ти їх вишколила, але вона тебе. Е, друзі, ви знаєте, от я хотів дійсно написати щось таке, але після стандартів україночки дуже важко писати. А хотілося, щоб і разом з тим, мимоволі я побачив, що це має бути лише Оксана.
Ну, і хотілося, щоб взяти і е, драматургія походила через всі покоління, чи знову, як і українці, через все життя і кожної людини, і народу.
Це навзаємно.
І для вас, дорогі друзі, прем'єра, будемо вважати, цієї пісні у цій залі, тому що прем'єра відбулася в Америці, е, і е, її музику до неї написав блискучий композитор, видатний Олександр Злотник.
У цьому залі.
Ну і, звичайно, співає і неперевершено співає її Oksana Bilozir.
Твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця, я твоє ім'я. Здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця, я твоє ім'я. Андрій Демиденко.
Оксаночка, стоп, стоп, Оксаночка. Я хочу подарувати перший, кому даруємо, це Оксані Білозір, книжку «Київський зошит». Вона така ошатна, там є вставка дуже хороша, така кольорова.